Шло? Отлично. Всім добрий день! Сьогодні у нас відео про заміну масла на Geon Unit.
Чи оливи, як там кому завгодно.
Це друга заміна, чи можна сказати вже третя. Балончик впав, ну і пофіг з ним. 1500 кілометрів вже наїздили, це друга заміна після першої, яку ми робили оригінальним мастилом, яке нам дали офіційні представники. Ну а сьогодні ми вже будемо заливати інше масло. Сьогодні ми будемо заливати Liqui Moly 15W50 для стрітових мотоциклів. Ну, хоча є і офроудне, я не знаю, чим воно відрізняється. Ну, будемо пробувати таке. Руки вже не дуже чисті, ну то все нормально. Що, розтягувати не будемо. Будемо починати. Відкручуємо зараз зливну гайку. А перед зливною гайкою відкрутимо щуп, щоб масло краще попало. Опачки. Зараз заодно глянемо, яке воно чорне чи не чорне. Ну, таке. Вже матюль не дуже пахне. Духи испарились. Згадаємо, який тут ключ. Це ще проблема. Великий. На 17. Да, 17 це то, що нам треба. Згадати, в яку сторону крутить. Ага, все, згадав. Оба. Ставимо відерко і зараз поліється мотюль по руках. Ну, все як класика. Пів картера на руці. А нам точно хватить цього відра?
Угу.
Слава Богу. Хватило. То був би зараз прикол, якби не хватило. Мотюль. Короче, на магнітику знову чуть-чуть стружечки.
Емульсія.
А може і чуть-чуть емульсії. Що двигатель то нагрівається, то остиває. Зараз ми станемо на паузу, я принесу тряпочку. Ми все тут відітремо красиво. Короче, пробочку кладемо в місочку. Чуть-чуть бензинчику. А можна і не чуть-чуть. Якщо у вас є GEON, то значить у вас і гроші є.
Коротше, чуть помиємо, бо воно так тряпкою там не дуже відтирається. Для красоти. Зараз, коротше, ну, чисто там. Все чистенько, магнітик вклеєний. Все нормально. Як і було. Коротше, зараз відкручуємо фільтр. Ой. Ключ у нас, звісно, специфічний, але іншого нема. А гайка тут здоровенна, тому роздвіжним. Нічого страшного в цьому нема. Хорошо, пошел. Сюди ще масло. У відерко переставимо, бо може политься. Так, пробочка, резиночка, все стоїть, все красиво. Фільтр. Ну, коротше, сьогодні, що я вам можу сказати? Це я все вкину туди. А тут у нас все набагато краще, ніж минулий раз. Тоді тут була стружечка. Сьогодні я бачу, що стружки, ну, воно може там чуть-чуть щось, а може й ні. Тому видно, що обкатка була пройдена тоді, а це дообкатка. Руки хоч витирати. Коротше, зараз я візьму тряпочкою бензинчик полазю. Там можемо спостерігати, що все нормально. Нічого кримінального нема. Все чисто. Я б навіть сказав, ідеально. Тряпочкою туди мац-мац. Бензинчиком витерли. Де там що могло залишитися? Воно чуть-чуть, може там чогось. А може то й на тряпки було. Так, далі, коротше, зараз я швиденько це все промию, витру насухо тряпкою. Будемо збирати і закручувати його у двигун.
Коротше, щоб обратно зібрати, ми беремо цей масляний фільтр. Так от ставимо в нього пружинку, впираємо. І потім цією кришечкою закручуємо. Зараз ми можемо просто вставити. Оп, вставили. Воно там сидить. Кришечку я зараз чуть-чуть протру, бо вона волога у бензині. Далі просто підставляю і наживляю. Нічого такого особливого. Фільтра тонкої очистки тут нема. Тому міняємо кожну тисячу, хоча, я думаю, деякі їздять і по три, кому техніку не шкода. У мене пробіги невеликі, тому можна собі дозволити частіше. Оп, все, затягнули, коротше, нормально. Далі знову ж беремо цю гайку, не губимо шайбочку, вона там чи алюмінієва, чи яка. До речі, також я ще протру місце, де вона там вкручується бензинчиком. Маслом. Трохи замастило його. Все, і закручуємо. Що ми тут бачимо? Ну, сказати то, що чисте, я не скажу. Ну, і сказати, що тоді наче пилу було більше металевого. Зараз воно більш однорідне, ну, чуть видно, воно там переливається, але вже більш таке чисте масло. Так, закручуємо гайку. Не з дурі тянем, щоб не сорвати, бо що де потім картер покупати, ніхто не знає. Що, будемо заливати ліквімолі. За рекламу ніхто не заплатив. Хоча, ну, хотілося б. Ви не підписуєтесь, дивитеся, то так. Ото й мотюль і ліквімолі не виходять до нас на связь. Перемішую тут, сказав би естери, але тут щось естерів я не бачу.
Так, якщо ви подивитесь сюди, ви будете думати, а що то за трубочка така модна? На мотюлі такої не бачили. А зараз ми подивимось, що воно таке. Хоча я знаю. Це спеціальна трубка для заливання масла. Ліквімолі молодці. Зробили все красиво. Гляньте, отак оп, витягається. Отвір є, тому зараз будемо заливати. Ну, не пахне розами і кофем. Щоб вам було видно. Коротше, оп, і пішла жара. От, ну придумали ж. Понімаєте, от, значить, працювали інженери, а не якісь там маркетологи над маслом. Гляньте, дує туди масло аж. Свіжак. Коротше, залили ми масло. Ну, батько каже, давай оставимо, поміряємо уровень. Мені для Геона нічого не жалко, я готов хоч туди 5 літрів налить. Тільки вони туди не помістяться. Ну, закрутимо це. Можна, звісно, і зараз витягнуть, подивитися, що ми зробимо. Хоча, я думаю, треба його завести. Дати масло прогнатися чуть-чуть. Ну, типу, повний уровень. От, капаю маслом куди тільки можу. Все. О, красиво виходить. Запустимо, хай прокачає чуть-чуть. Що можу сказати? Акумулятор по чуть-чуть погибає. Йому погано. Можливо, тому що я мало їздю. А можливо, вже і роки йому прийшли. Мотоцикл 21-го року, акумулятор 20-го року, тобто він і в магазині трохи постояв, і в мене він не дуже багато їздить. Тому, ну, якби я кожен день їздив, мабуть, все було б чітко, і він би заводився з півтичка, і акумулятор би крутив там як бешений. Але зараз іноді тиждень мене нема, приїжджаєш, нормально круто. Іноді тиждень мене нема, сьогодні приїхав, а він Ну, коротше, все одно заводиться, але ж іноді треба підзаряджати, бо то не діло. Так, мотоцикл у нас теплий, я чуть газну. Кому там хочеться послухати звук Геона, ну можете насолодитися.
Аж відстріли йдуть. Коротше, глушимо. Дивимось рівень масла. Знову тряпочку. Так, чубчик я витер. Окунаємо, достаємо. Що ми бачимо? А бачимо то, що треба долити то, що у нас є. Зараз камера сфокусувалась. Сфокусувалась. Відмінно. Коротше, доливаємо і наморозимо голову. Сережа, да, грамм масла. Ничего в этой жизни не. Зато оно меня не будет мусолить, я не буду смотреть. Да. Берем отвертку. І будемо дивитися, що у нас тут повітряний фільтр. А, больно. Ми сперечаємось, чи чистий він, чи не дуже чистий. Але я думаю, що чистий. Мотоцикл їздить тільки по дорозі. Поля він не бачить. І все у нього повинно бути замечательно. Відкручуємо гвинтики. Маленькі.
Бачить тільки кізяки.
Мы это запикаем. Вообще не понял, о чем это было. Видишь, что, знаешь, зачем вот это? Это слив бензина. Взять и слить. Ну да, знаешь зачем? Система крепления, тут можешь кофр поставить. Рассчит под кофр идет. Так. Знімаємо. Бачимо тут чуть-чуть
Ой, йо. Ой, йо.
рассохшегося паука. А тут, ну тут все нормально. Коротше, зняли. Зараз постираємо. Я не знаю, з очисником двигуна, мабуть, постираємо. Купив очисник двигуна, він наче не дуже термоядерний. Нічого воно зробити не повинно з ним. Ну тут тряпочкою все повитираємо. Пуск нормально, тут все красивенько. І будемо збирати обратно. Так, стягуємо потрохи фільтр. Нормально він стягується, поролонка. От що-що, а от на Геонах кажуть, нормальні фільтрбокси ставлять. Все там чітко, герметично. Нічого ваш мотоцикл не сожре з вулиці. Тут у нас воно як клеєно було, то нічого з ним не буде страшного. Прижметься резинкою. Коротше, тут у нас сіточка, щоб і фільтр не втягнуло, як додаткова очистка. Це залишаємо тут.
З цим всім йдемо до крана, вимиваємо з очисником двигуна, і буде у нас щастя. А потім зальємо його масло. Короче, реклама номер 2. Exol Professional Care. Выходите с нами на связь тоже. Короче, запшикуємо хорошенько. Даємо йому і постоять, а потім руками його пшик-пшик, там отак помацаємо, помацаємо. Короче, що мені вам розказувати, як мить щось. Вимиваємо, сушимо на сонечку, і все буде нормально. Короче, можливо, хтось думає, а чого ж ми так інтенсивно міняємо масло на Геоні? А щоб залишиться час розказати про цього тігра, звіра. Ну просто гляньте на цей проект. Можливо, хтось пам'ятає, яким він був. Ну, було відео просто запуску його, як ми його запускали зимою, ну, хоч після зими. Тоді він був без всього такого нормального навісного. Зараз я розповім, що було зроблено, за рахунок чого він преобразився, що ми ще зробимо. Зараз буде обходик, подивитись на нього і з іншої сторони, і ззаду. Коротше, я буду потрохи розповідати. Дивіться. Було вирішено зробити його більш якимось таким повноцінним, доробленим, бо я на ньому катався, щоб мені його не шкода було, вбивав як міг, але ж, ну, техніка повинна бути гарною. Спочатку, що було зроблено? Я його відмив повністю після зими, будуть фоточки, як він виглядав, на монтажі все вставимо. Далі я вирішив, що китайці ж давали таку защиту, треба її поставити, тому вже готувався до цього. Що ще? Першочергово я обтягнув руль термоусадкою, того що він трохи полізший був. Обтягнули руль. Він був хромірований. Далі ось такий от ліхтар New Boiler. Можливо, хтось бачив, це доволі такі популярні ліхтарі для велосипедів. Лупить, ну реально, не як автомобільна фара, ну хоча б як мотоциклетна фара він світить. Я навіть думаю, що він потягається з фарою від GEON. Далі що ще? Був зломаний рычаг, того що рычаг був на більший діаметр руля, я його затягував, він, коротше, лопнув. Тому я його замінив, тут він трохи інший. Три рівня фіксації в нього є. По рулю наче все. Доволі тут такі довгі троси висіли, негарні зовсім. Всі троси було укорочено. Навіть троси газу я його хоч і інший замовляв. Але Я так міряв, що погано наміряв. Тому і тросик газу я укоротив. Тут у нас від кнопочки глушення йде воно проводок, все під бак заходить, ну все гарненько. Комп'ютер у нас стоїть, як і стояв. Сандінг, він безпроводний, воно тут датчик стоїть на колесі. Нічого не мішається, оці провода. Далі що, думав бак 4-літровий поставити. Але він дуже здоровий, тому вирішили залишити. Далі що ще? Коротше, тут китайці намурижили з цим топлівним кранчиком. І ми, коли його затягували, зірвали різьбу, потім інший купляли, але вже не від дирчиків. А це я замовив нормально, він вкрутився по самий кінець. Тримається досить нормально. Я тут ще герметиком чуть-чуть його намазав, все закривається, відкривається. Це закрито, відкрито. Шланчик поставив автомобільний. Тут у нас фільтр сітчатий, вже не бумажний стоїть. Ну, а так що я тут перебрав, перечистив карбюратор. Ще намазав його, то як на Гіоні зараз намажемо спреєм спеціальним. Тут по проводці я все в жгути зібрав. Все гарненько проложив до самого двигуна, бо воно тут теліпалося. Різнокольорові проводи були. І воно мене трохи дратувало. Іншим кроком, хоч наступним, були встановлені ось такі крила. Це крила широкі, спеціальна модель, я її шукав під 26 колеса і ширина їх 80, тому що у нас заднє колесо 54 мм, чи скільки там в ширину, а зазвичай на велосипедах ставлять щитки 55 мм, ну тобто взагалі було б тик впритик, і це нікуди б не годилося. Тому вирішено було так зробити. Замовити 80 аж. Далі що ще? Поставили бак, ой, кажу бак, багажник. Багажник коштував скільки? Десь 500 гривень з доставкою. Ось такі крила коштували також 500 гривень, передні та задні. Доволі нормальна якість. Також ось ліхтар китайський. Замовлений він був на AliExpress, щось 180 гривень я за нього заплатив. В нього є три режими. Ось перший, другий, червоненький. І ось така блискавка. Ну, залишимось ось на другому. І тут, що саме цікаве, є режим поворотників. І ще воно супроводжується звуковим сигналом. Вліво, вправо. Все доволі таки добре.
Вимикаємо, і він повертається на попередній режим. Приколхожено воно тут нормально, відпасти не повинно. Тому будемо їздити і насолоджуватись. От, там, коротше, воно під трубу було, я його спиляв і прикрутив саморізами, навіть не на гайки, бо метал на багажнику товстий, різьбу нормально воно там собі нарізало. Ось такий пультик керування у нас. Дві кнопки, право-ліво, поворотники. І ось це вибір режиму габарита. Це у нас сигнал. Зроблений він спеціально під цим пультом. Ну, намагався я достигнути чогось такого мотоциклетного. Тут у нас кнопка глушення, тут у нас велокомп'ютер перемикається цією кнопкою, ну а тут у нас такий пульт керування світлом та інше. Ну а так, в принципі, що ще можу сказати? Зараз я його розверну. Зняв я повністю педальний вузол, залишилась тільки каретка. Зняв я різкачку, тому що є в планах зробити його під мотоцикл, щоб не було педалей, адже у нас стоїть тут кікстартер ручний і не виходить нормально їх крутити, тому сенсу з них доволі небагато. Виточимо, мабуть, на станку спеціальні такі підніжки, які будуть у це штатне місце накручуватися. І буде нормальний такий собі варіант. Бак я трохи відполірував, бо його час не щадить. Та й в принципі все, нічого такого більше не можу розповісти. Ну, то тільки захист цепу ще встановили. Трохи його прийшлось підрізати, адже у нас колесо широке. Воно виріз. Зістикував я його з крилом, все нормально зійшлося. Наче по цепу не бренить, ну то вже час покаже. Колодки поміняв, ну це так. По дрібницях. А зараз будемо йти вже мастити фільтр на GEON. Коротше, помили, все зробили красиво. Чистенький, можна навіть нюхати. Коротше, струшуємо змазку для фільтрів. Mannol Oil Air Filter, Sport Air Filter Oil. Масляна пропитка воздушных фильтров. Не знаю, не буду нічого казати про неї. Тому що я в них не експерт. Якщо я про смазки для цепу читав і розумію, чим вони відрізняються, тут я взагалі без поняття. Скільки? Гривні 200 вона наче коштує. Коротше, не знаю, якісь конські деньги за таку фігню.
Вона червона кольором, воно видно на цьому. Червона. Не знаю, багато. Давайте почитаємо. Пилити засіб на фільтруючий елемент з обох сторін та установити фільтр. Так все просто, я так довго читав. Коротше, як вам, щоб видно було. Отак от його полосочками, коротше, зробимо. Оператор достатньо? Пропонуєте ще й резиночку. Окей. Теперь у нас девчачий GEON. Встановлюємо фільтр. Тут я фільтр бокс протер. Все класно. І прекрасно. Тут можна ще чуть. Тут у нас, ж бачите, GEON, резиночка. Понимаєте? Як ви думаєте, на Мустангу є резиночка? Може і є. На Геоні то понятне діло, що є. Ну і все, і вкручуємо болтики, і буде у нас щастя. Тепер GEON буде кушати тільки чисте повітря. Без всякого пилу, бруду, сільських доріг. Ну така смазка, я вам скажу, жирненька, жирненька, ну воно то й понятно. Не затягуємо сильно, бо у нас же ж тут пластик все ж таки. Щоб не позривати все. Все, достатньо. Зараз ще перевіримо. Оп. Чотенько. Витираємо руки об штанини. Це як завіщали професіонали. Опачки. Так, нижню тепер кліпсу. І задню. Все. Чудово. Ну і все ж таки треба запуск. Вдруг фільтр поміняли і все, і не завів. Завів.
GEON делает вещи. Китайцы делают вещи. Купляйте GEON, все у вас буде добре. 1500 пробігу, поломок нема, все чудово. Ну, можливо, якби мені робити нема було чого, я б поліз би в підшипники, там розказав вам то, що змазки там нема, там в рульовій колонці, ну воно ж леньке. Тому цього ви всього не побачите. Хочу дуже поміняти лампочку на нормальну, тому що тут, ну, стоїть повна фігня, як на мене. Тому, якщо будуть гроші, мені їх хтось десь дасть, чекайте відео. Тому що тут цоколь BA20D, і це повна фігня, в якій пропадає контакт. І лампочка до цього моргала, я там, коротше, були проблеми, ну на Геоні проблем нема, то все, сон мені приснився. А поставимо аж четвертий, коли гроші будуть. Всім дякую за перегляд. У травні буде відео про заміну двигуна на мотоблоці Кентавр. Тому підписуйтесь, чекайте там колокольчики. Ну що, ну. Буду як всі блогери клянчить, самі зробите. Всім пока.